В гаражі я проживаю, вранці рано виїжджаю. Я бензину діжку вип'ю та пісеньку заспіваю. Ось на шинах із резини проїжджаю магазини. За кермом водій сидить, по дорозі хтось біжить. Пасажирів підберу, на зупинці всіх заберу. У салоні досталь місця, до роботи немає кінця. Я під'їхав до зупинки, на рахунку всі хвилинки. Зайця вовчика забрав і лисичку підібрав. Ось зупинка, слон зайшов, та в проході не пройшов. Аж автобус покосився, а водій слоном носився. Ось і двері зачинились, пасажири запізнились. Стук у двері. Почекай, черепашко, залізай. Зрушив наш автобус сильний. На годиннику тік-так. Треба встигнути ось так. З вітерцем везе автобус. Встигли всі. Що за фокус? Цілий день туди-сюди. Вчасно, вправно, як завжди. На роботу чи лікарню, в магазин чи перукарню. Довезе автобус вас, зекономить кожен час. Вечоріє, сонце сіло, та автобуса втомило.
Він поїхав. Ню кінець. Дуже гарний, молодець. Жили-були Біб і Бім. Дві машинки й двоє найкращих друзів. Біб був спритною темно-зеленою машинкою з великими яскравими фарами. Він швидко об'їжджав будь-які перешкоди. Бім був його найкращим другом. Бім – розумна машинка червоного кольору. Одного разу хлопці каталися вулицями і побачили гоночну трасу. Якраз тоді проходила головна гонка тижня. Радісний Біб навіть підстрибнув. О, як гарно! Я дуже швидкий і, безперечно, отримаю нагороду. Так, я теж так думаю, сказав Бім. Поїхали на гонку. Машинки приїхали до арени. А там довжелезна черга з інших машин, які теж охочі позмагатися. Коли вони доїхали, щоб оформити себе в змаганнях, виявилося, що залишилось всього одне місце. Біб сказав: «Я швидше і спритніше за тебе, тому мені і змагатися». «Записуйте мене», – сказав Біб. Бім посмурнів, бо його найкращий друг навіть не порадився з ним, але не став сперечатися з другом. Ось і почалося змагання. Один поперед іншого їхали машинки. Дуже хотіли здобути омріяну перемогу. Хтось ламався, знову їхав, знову ламався і їхав. Боротьба була запеклою. Кожен хотів бути першим. Біб дійсно був хорошим гонщиком і спритно обганяв всіх на кожному колі. І ось напружений момент, останній круг. Так, наш Біб виграв. Усі аплодують йому. Але у натовпі він не знаходить очей свого найліпшого друга Біма. Тоді він зрозумів свою помилку, що не головне перемога, а головне, щоб друзі були поруч. Біб знайшов свого друга Біма та вибачився. Звісно, Бім його пробачив. І їхня дружба була ще дуже багато років. Бережіть та не ображайте своїх друзів, а перемоги краще святкувати разом.
Машини та професії. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон нуль один люди знають і в разі пожежі його викликають. Пожежна машина. Пожежник. Поліцейська я машина. Повний бак залит бензину. Стежу в місті за порядком. Не хвилюйтеся, малятка. Поліцейський. Поліцейська машина. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Швидка допомога. Лікар. Знає в місті цім таксі, вулиці й будинки всі, і доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. Машина таксі. Таксист. Їде по місту листоноша, в кузові важлива ноша. І листівки, і листи треба вчасно розвести. Пошта. Листоноша. Чуєш, як мотор гуркоче? Трактор трудиться до ночі, оре ниву з краю в край, на багатий урожай. Трактор. Тракторист. Мчить по трасі, як комета, це не вітер, не ракета. Мчить на швидкості болід, за кермом водій сидить. Гоночна машина. Гонщик. Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. Тролейбус. Водій тролейбуса. Екскаватор натомився, він в пісочниці трудився, ями рив, пісок носив, ні на хвильку не спочив. Екскаватор. Водій екскаватора.
Морські жителі. Давайте подивимось, хто живе в морі та океані. Акула. Восьминіг. Восьминіг. Дельфін. Дельфін. Коник. Коник. Медуза. Медуза. Краб. Краб. Морська зірка. Морська зірка. Рибки. Рибки. Тюлень. Тюлень. Черепаха. Черепаха. Скат. Скат. Кит. Кит. Акула молот. Акула молот. Морський вугор. Вугор. Мечорил. Мечорил.